29 січня, вже вечір, вже за 9. Хочу зробити викрійку, поки спать не лягаю. Все одно я щось останнім часом засинаю пізно, тому щоб не дарма сьогоднішній день минув для моїх творчих надбань, хочу зробити викрійку з цієї сукні. Вона мені давно подобається, така сукня в стилі 70-х. Ну, не важка має бути в пошитті, мало конструкторських ліній. Я думаю, що це мій фасон підійде. <laughs> Цікаво, що це журнал <clears throat> 9 2003 і, як бачимо, це перший виріб, який я збираюсь з нього шити. Тобто число зберігає дівочу невинність, так би мовити. Не витягала ще викрійку. Шити я збираюсь з <clears throat> такого трикотажу. Він мені на дотик, наче віскозний. Я думала, він щільніший трохи, але це не проблема. У нього гарна дуже фактура. Він тут основне поле коричневе ми бачимо, і він такий, як наче жакардова у нього фактура, бачите, як вибитий, наче візерунок, дає такий блиск невеличкий. Тканина пейслі. Пейслі один з моїх улюблених візерунків, є у мене така слабкість. Навіть у мене було декілька виробів з тієї тканини, навіть в блозі я колись робила узагальнюючий такий допис, там розміщувала всі, що на той момент того допису у мене були речі пошиті з таким візерунком з тканин. Після того ще додавалось, то може колись зроблю ще один. Єдине, що вже більше половини тих речей у мене <laughs> немає, то якось, ну, то таке, це вже деталі. Єдине, що хочу, ну, я не знаю, ну, я думаю, що має вистачить. Буду вже розкладати, коли тканину туди викрійку буду бачити. Єдине, що мені здається, оця смужечка, вона тут трохи зайва, забагато ряботіння виходить. Думаю, що отак буде краще. Поки що я думаю, що я не буду її використовувати, або, може, для паска використаю. Ну, подивлюся. Може, я взагалі цю частину не буду, щоб воно було не таке строкате. Ну, я велика сукня, ну, теж багато коричневого кольору, темного теж не дуже. З іншого боку, це ж точно, що мені знадобиться купа прикрас на шию. Там же такий виріз просто створений на те, щоб намист собі навішати. Ну, такий план. Піду малювати. Так, сьогодні у нас 31 січня.
Розпаковка. Що у нас тут? Вчора, верніше не вчора, в попередньому сюжеті ви побачили, що я повернулася до старого проєкту, на який замовляла додаткові бісерини. Ось вони сьогодні прийшли. Якщо чесно, посилочка якась легенька, тут тільки бісера грам 300 має бути. Зараз відкрию пакетик і подивимось, чи буду я цього року дошивати <laughs> ті подушечки, чи ні. І тут у нас багато всяких коробочок. Так, якщо чесно. Оце вони упакували. У, ну все. Так, бісеру начебто є. Дві брошечки. Це мої мрії. Це не брошки, це мої потаємні мрії. Подорож на повітряній кулі. Ну і відвідування якоїсь країни, де є такі млини. Ну, хоча б до Києва дістатись, на наші млини подивитись, і то було б непогано. Ну і декілька тут намистин, нічого особливого. Це воно. Це воно. <laughs> 1 лютого. Покроїла я вчора цю сукню з цього трикотажику пислі. Тільки не цю, бо на неї не вистачило тканини. Ну, можливо, би вистачило, якби можна було розкладати, як хочеш. Верніше, як виходить, а не як хочеш. Ну, думаю, що не дуже. Довелось би там. Ну, коротше, я таке не хочу. Так, як я хотіла, нічого не вийшло. То я викроїла з цією. Все ж таки цю покроїла, бо готова викрійка. І взагалі, коли я думала, що пошию з того, що є, я саме думала про цю тканинку. Я подумала, що простий фасон буде просто виглядати декоративно через те, що тканина купонна, узор тут, узор тут, і буде гарненько. Ну, так воно і вийшло. Тільки я її вкоротила, бо вона дуже довга. 125 це мені до щиколотки. Тому в мене буде ось така, мабуть, довжина. І ще я не вирішила щодо кишені. Не знаю, не хочу возюкатися, по-перше, а по-друге, ну, поки не знаю, подивлюсь. 3 лютого. Це, мабуть, я сніжок наколядувала, бо я дивлюсь, прямо вчора я всілася і трохи в'язала свою кофту. Оскільки кофта ще не закінчена, то і сніжок недовго буде лежати. Вчора я сплела майже Ну, багато від цієї петлі, ну, майже 20 см. І тепер мені до пройми залишилося менше половини. І вчора я додала вже два нових клубки. Це означає, що кофта вже сплетена два мотка по 200 метрів. Ні, не по 200, по два мотка по 500 метрів. І там по 200 грам, да? 400 грам. Ну, вона легенька, не скажу, що до 400 грам, ну вона така, ну, громістка. І може навіть отак стоять. О. Вчора я також трохи займалась цією сукнею. Я б, може, її закінчила, але тканина темна, тому <clears throat> ввечері мені важкувато шити темні тканини. Ну, в принципі, саме складне, що тут я зробила, обробила виріз бійкою. Я ще не відстрачувала. Я сподіваюся, що воно красиво тут має вилягтися. І пришила комір. І потім стала думати, по моделі тут <laughs> немає розрізу. Я подумала, що в мене так голова не влізе. Нема у мене так, що прямо, що воно не так аж пружнить, що розтягнеться, що пролізла голова, бо виріз такий тут вузенький. Тепер мені треба думати, як я буду це застібати, щоб воно трималося, але і шию мені не тисло. Ну, таке. Я тут невеличкі зміни внесла. Я розширила, вкоротила, розширила його. Ну, можна використовувати викройку як основу. Ну і ще тканина, не знаю, як вона буде носитися, бо тканина носитися може буде нічого, а після прання треба бути обережною, тому що тканина <clears throat> розтягається вниз, виходить, тепер, тому що вона ж поперек тягнеться, а у мене покроєна паралельно кромкам. Ну, потім, як закінчу, буду хвалитись. Такі новини, побачимось. 4 лютого. Хотілося похвалитися, що я сукню закінчила. Ну, не закінчила, тому хвалюся, що я щось купила знову. Ну, немає, не знаю, чи тут чим хвалитися особливо. І каже моя подруга, як подивишся твої відео, таке враження, що ти тільки ходиш по крамницях. Я тут подивилась своє відео і подумала, що да, такі схоже. Ну, насправді це не так. Я ще в крамницях купую хліб, молоко, яйця, ну і все таке. Так, що в мене тут? Я ще цю посилку отримала вчора, але забула про неї. Тож відкриваю от зараз при вас. Так, це у мене чорний льон.
І, ну, хочу колись. У мене, я бачила такі чи фото, мабуть, чи вживу, я вже забула. Ну, це щось таке з юності, якась асоціація з юних років. Мені дуже подобається білий костюм з чорною сорочкою. Щось тут таке мафіозне в цьому є. До речі, льон так як на дотик дуже приємний, такий гладенький і щільний. Ну, не знаю, може це тільки перед пранням він такий, як після буде м'який, як тряпка. Ну, льон є льон. Ну, він такий щільненький, да, згодна. Ну, я купила на сорочку. Так, щось фокусу немає, бо темно, мабуть. А 1,80 м я взяла, щоб було місце для маневру. Так, і, ну, це шотландка. Ну, така, <laughs> як наче шкільна. Я люблю такі тканини. Нагадує мені дитинство завжди шотландка. Моя тітка мені і своїй дочці, моїй двоюрідній сестрі, пошила колись такі спідниці в клітинку довгі. І ми з нею, це називалося гратися у дорослих. Ми ходили по винограднику у бабусі і чіпляли пісок, замітали пісок тими подолами, ну і були щасливі. Ну, насправді ця тканина гарної якості, не така, з якої шиють шкільні спідниці. Тобто, ну, можливо, ось таку якраз спідницю по діагоналі я собі пошию. Ну, такі новини. 4 лютого, прогрес. Ось такий. Вже доплела до четвертої петлі, вже зробила її. Ну і продовжую. Залишилося ще сантиметрів 8, можна вже буде вбавляти на виріз горловини. Узор дуже не важкий, рельєфний такий, але треба бути уважним, тому що він міняється в кожному ряду. Немає такого, що ліцеві так прив'язуємо, а зворотні поза малюнком. Такого немає, за візерунком. Кожний ряд новий ряд узору. Ну, такий прогрес.